Ми отримали до старої бібліотеки, і зараз я вам покажу, що тут є. Ну, от дивіться, <laughs> от беру першу ліпшу книжку, дивіться. Булгаков, «Мастер и Маргарита». Далі. Генерал Лебедь. От хто пам'ятає такого чувака. Генерал Лебедь. Ось він. <laughs> Бачите? Генерал Лебедь. Да. От Ленін, бачите, книга вторая, Ленін. От Ленін, книга, одна з книг полного собрания сочинений. Олександр Ільченко. «Козацькому роду нема переводу». <laughs> Ось цікава книжка. Сталін. Вопросы ленинизма. Прислів'я та приказки, слово про слово. От теж цікава книжка. Раїса Горбачова, «Я надеюсь». Книга для читання з історії нашої батьківщини. Далі, дивимося далі. Чингіз Айтматов. Да, сочинення Козьми Пруткова. Козьма Прутков. Валентин Чемерис, «Ольвія». Цікаво. От, до речі, теж цікава книжка. Тарас Шевченко, повісті. Як відомо, що деякі книги, зокрема повісті, Тарас Шевченко писав російською мовою. Да, Юрій Яновський, «Вершники». Да, от теж цікава книжка. Дивіться, бачите, перекладена українською. А письменники російською: Віктор Астаф'єв, Валентин Распутін, Юрій Трифонов, Василь Шукшин. Українською мовою, до речі. Жоржі Амаду, «Красные всходы». Да. От Карел Чапек українською мовою «Війна з саламандрами». Да. Капітан Фракас. О. Марк Твен. О, Марк Твен, «Позолочений век». <laughs> Цікава книжка. Так, Тендряков, «Апостольская командировка». Да, «История искусства». От бачите, Дюма. Три Дюма, Анре Моруа. Це Анре Моруа, «Три Дюма». Да, Гончаров, «Обломов». Михайло Ломоносов. От Юрій Олеша. «Избранное». Бачите? Да. Чингісхан. От.